Ялинкові прикраси власноруч. Прикраси на ялинку можна придбати готові, а можна зробити власноруч. Тільки потрібно час та натхнення. Варіантів на будь-який смак і стиль, адже виготовити декор можна з будь-якого матеріалу. До створення ялинкових прикрас у майстерні міського будинку культури долучаються усі охочі. Майстер-клас з виготовлення іграшок активно працює. У майстерні разом створюються оригінальні вироби у патріотичній та святковій тематиках. По-перше, тут експериментувати можна, як підскаже ваша фантазія. По-друге, чудово проведете час по-дитячому весело. Особливістю цих прикрас є те, що скільки б ви їх не виготовляли, двох однакових ви не знайдете. Янголята, будиночки, цукерки та кулі своїми руками зараз на піку популярності. Таку іграшку можна подарувати або можна їй знайти місце на ялинці. Загалом близько шістсот дитячих виробів прикрашатимуть ялинку саме у вашому житловому масиві. Організатори майстерні подбали про все, аби цей процес приніс учасникам одне задоволення і святковий настрій. І забрати свято у наших дітей ворогам не вдасться, і наш український дух не зламати. Світлана Луценко, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.